Ласкаво просимо на канал КвізПатрон. Давай перевіримо, наскільки добре ти знаєш цей фільм. Пройди вікторину, підрахуй бали і напиши свою відповідь в коментарях. Щоб не пропускати нові вікторини від Патрона, підписуйся на канал, став вподобайку та підтримуй українське. Поїхали! Хто перший з'являється у фільмі? Як звати чарівника, який привіз Гаррі Поттера до маглів? Яке прізвище сім'ї, куди привезли Гаррі Поттера? Де знаходилася кімната Гаррі Поттера у першій частині? Хто приносив листи до Гаррі? Де Гаррі вперше зустрічається з Гегрідом? Куди Гегрід повів Гаррі Поттера після хатинки на скелі? Як називався чарівний банк, у якому зберігалися гроші Гаррі? Звідки Гаррі отримав свою чарівну паличку? Що робить чарівну паличку Гаррі особливою? Яку чарівну річ Гегрід подарував Гаррі на день народження? Хто допомагає Гаррі знайти платформу 9 3/4? На який факультет потрапив Гаррі Поттер? Як звати вчителя зіллєваріння?
Який предмет викладає професор МакГонагал? Що заборонено відвідувати першокурсникам у Гоґвортсі? Як Герміона відкрила замок на дверях третього поверху? Хто охороняв двері, за якими був захований філософський камінь? Що Гаррі отримав від МакГонагал на Різдво? Хто першим у групі полетів на мітлі? Яку позицію Гаррі займав в квідичі? Хто подарував Гаррі першу мітлу? Як Гаррі рятується від троля в туалеті? Яке заклинання використовує Рон, щоб обеззброїти троля? Що ховається в зеркалі Ейналеж? Як звали дракона, якого тримав Гагрід? Хто пив кров єдинорога у лісі? Який професор насправді шукав філософський камінь? Як Гаррі добув філософський камінь? Скільки очок отримав Грифіндор в кінці першого курсу?
Дякую, що подивились це відео до кінця. Підписуйся, став лайк і до зустрічі в наступному випуску.